Кам'янське простилося з двома героями. У війні з російськими загарбниками втратили життя ті, хто, не замислюючись, стали на захист територіальної цілісності нашої держави від посягань російських окупантів. дев'ятого травня в бою за вільну та незалежну Україну загинув солдат Олександр Мазніченко. А одинадцятого травня зупинилося серце Вадима Пузирьова. Вшанували загиблих та у своїх матеріалах увіковічнили пам'ять про них і наші журналісти.
У соціальних мережах очільник міста Андрій Білоусов оприлюднив гірку звістку про загибель бійця з Кам'янського, стрільця третього окремого батальйону Української добровольчої армії Вадима Пузирьова. Він висловив щирі співчуття рідним та близьким загиблого у війні з російськими окупантами. У грудні Вадиму мало виповнитися сорок сім років. Під час бойового завдання під Запоріжжям захисник отримав важкі поранення, несумісні з життям. Його друзі та побратими пригадують, він був надійним товаришем, який ніколи не відмовляв у допомозі. Був щирим та справедливим, як і годиться справжньому герою.
Вадим за життя був дуже гарною людиною. Він гарно працював, робив все, як гадав нужним, вирішував, допомагав.
Людина, для якої слово честь і обов'язок були не просто словами, а самим життям. Найбільша честь для воїна – загинути, захищаючи Україну, віддати тіло, а душа його буде з нами і допомагати нам отримувати перемогу.
Был и запомнится нам очень светлым, добрым, достойным человеком. Вот в нем было вот что-то такое очень непоколебимое, сильное и благородное.
Наша редакція висловлює щирі співчуття рідним та близьким Вадима. На жаль, такою дорогою ціною ми на один крок стаємо ближче до перемоги. Вічна пам'ять славному воїну. Герої не вмирають.
Ворог продовжує забирати у нас найцінніше – життя близьких і коханих людей. дев'ятого травня в бою за Україну героїчно пав Олександр Мазніченко. На своїй сторінці у соціальних мережах міський голова Андрій Білоусов від себе особисто та від усієї громади висловив глибокі співчуття родичам загиблого. Очільник міста зазначив: доземний уклін воїну-захиснику, вічна пам'ять і слава герою. Олександр боронив нашу державу не перший рік. Чоловік був учасником АТО та ООС. першого червня герою мало б виповнитися сорок шість років. Редакція міської інформаційної служби співчуває усім, хто втратив найближчих. Пам'ять про Олександра та усіх загиблих залишиться навіки в наших серцях. Герої не вмирають.